Привіт, любителі рейда! Почалось злиття Eostrid dreamsong, і сьогодні ми його трошечки будемо робити. Під це злиття Пларіум нам приготували X скількись там на гнута, але зовсім не приготували нам потрібної кількості шардів і не потрібної кількості очок три тисячі шістсот. Нам треба, ну, трохи більше Sacred шардів, тому, тому, тому нам доведеться використати інші е, джерела героїв, оскільки для турніра нашого Champion Chase героїв можна добувати різними способами. Сьогодні ось тут перераховані. Ось, і, і, і я готувався, я знав, що в мене шардів, ну, явно недостатньо. Мені просто мало, непристойно мало. Тому ми будемо сьогодні зробити, перш за все, різні злиття. І почнемо ми ось з таких
Способом віджимаємо, що
Маємо п'ятсот п'ятдесят. Це раз в одну руку мені пощедрило. Так, їдемо далі. І кажу, яка в мене все. Ось це буде ще злити. Для цього мені вистачало такого товариша, і я вважаю, що я його отримав. І так, товариша не вистачило такого товариша. Ось це працює. Є таке, ну, я не залишив так. Трошки підзалишив. Трошки перетусував рука. Теж сама історія. Ох, не дешево ця процедура, ну. От тако. Тьотя, welcome в сім'ю. Так, їдемо далі. Ну, цих товаришів я не качаю, це занадто невигідно. Всього двісті п'ятдесят очків за такого епіка, а за такого триста п'ятдесят, а качати набагато менше потрібно, не до чотири на сорок, а до три на тридцять. Тому зі злиттями на сьогодні все. А, можливо, ще цих парочку качну під кінець, побачимо, як, як піде. От. А, а далі ми спробуємо все-таки витягнути гнута, раз, раз його роздають практично дарма. Ух.
Айда. Понеслась. Гнут, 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 гнут. Бачите, скільки гнутів насипало. Так. А ну, гнут, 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 гнут. Ого, один є. Перший. Другий. Ого, ого, ого. Що це робиться? Чотири епіка собрано. Так. А ну-ка подивимося, що ми маємо по очкам. Ой, ну це такий собі там шанс мінімум. Три тисячі шістдесят. Ну, шістдесят очков скинув до песимістів. Так он десь гнут штуки набіжить. Ну, в плані набору очок на злиття я не можу пожалітися. Насипало злиття як з кермеку. Ось. А в плані полювання на гнутів, ну, вистачить з мене і одного, значить. Всі ці товариші вже були. Фрігун була в злитті, причому не в одному. Нарешті вона буде і крім злиття присутня. Ось такі результати. Такі результати. Так, ну, очок набрали, навіть не прийдеться тягнути зелені. Ну, так, що ще? Що ще? Ну, покажу е, стан, стан справ е, по решті турнірів у мене в тренуванні. Ось підбираємося до головного приза. Е, думаю, як мінімум забрати ще Void Crystal. Щодо книжки подумаю, далеко вона. По Fire Knight сьогодні трошечки щось там накачалось. Чекаємо, за ніч качнеться більше. І по івентах, по івентах, відповідно, те ж саме. шістсот сорок очок. Качаємо далі е, на лаві. Набуваємо очки. Такі справи. Всім удачних призовів і удачі в злитій Еострід.